От ви ринок. Ви там обертаєте сімдесят відсотків овочів, фруктів Києва. У вас е, оберти достатні, щоб відчувати себе комфортно. Ви цим займаєтесь десятки років. І десятки років е, щось там відбувається, щось вам там парять і так далі. Але покоління міняється, і те, що колись було нормою, зараз вже нормою не може бути. Ви самі це підтверджуєте. Бо знаєте що? Безпреділ породжує безпреділ. Ви вважаєте, що контрагент по безпреділу це робить, а він вважає, що ви по безпреділу це робите. Смотрите, я спеціально накидую до цього. Бо якщо б у вас був ідеальний порядок, я вчора був на екскурсії в новому епіцентрі. Спробуйте в епіцентрі запаркуватись, заїхати, на парковку торгувати чимось. Чого ніхто не питає, там класна парковка, дуже зручно, багатий поток людей. Спробуйте, значить, через півтори хвилини вас спакують, вивезуть і так далі. Тому що вертикаль епіцентра, вертикаль їхнього бізнесу, вертикаль їхньої публічності така важлива, що вони навели лад фантастичного рівня. Так само на метро спробуйте поторгувати, на Леруа Мерлен спробуйте поторгувати. Я до чого кажу? Ви прозорий бізнес, ви платите дуже великі податки. Місто десятки років просить вас допомогти навести лад. Базово я вважаю, що проблема вузького горлишка якось має вирішити. Звісно, і поліція має працювати, і ми маємо розібратися з паркувальниками і решту. Но в мене є відчуття чомусь, що поки ви не возглавите боротьбу з хаосом, як це робив е, фільм ю ей, нічого не буде.